Це просто в голові не вкладається, що це за котедж у Карпатах у Буковелі. Я вам зараз покажу, ви всякі могли бачити, але такого точно ще ніхто з вас не бачив. Значить, дивіться, ми зараз знаходимося у, уявіть, хоча не уявляєте, зараз покажу, п'ятиповерхова вежа. Ми зараз на останньому поверсі. Це така от чилаут-зона, на якій ви можете чилитись у всі сторони вікна. І видно, знаєте що? Бачите, там до смереки, там смереки, там смереки, всюди смереки, там гори он видно. Це телескоп, який можна подивитися, та? Щоб ви розуміли, значить, це останній поверх. Ви на ньому можете насолоджуватися пейзажами, сісти собі тут, не знаю, там перекусити чи чим будь-чим іншим зайнятися, та? Спускаємося нижче, наприклад, на четвертий поверх. На четвертому поверсі у вас буде спальна кімната. Дивіться, яка. Отака от спальна кімната. Спальне зеркало, таке гардеробчик, само собою, є всередині. Далі вбиральня є, само собою, всередині. Телевізор величезний, хто хоче мультики дивитися. Тож вбиральня, все як має бути. Рушнички, all inclusive. Балкончики, до речі, на кожному поверсі, щоб ви розуміли, отак от балкони дають різноманітні пейзажі. А на першому поверсі величезна власна кухня, та, яку можна собі будь-що приготувати, поїсти, там посудомийна машина, таблетки, все як має бути. І дивіться, яка ще одна лаунж-зона. Тобто для вас є перший поверх, ось такий от класний, чилаутний, як ми бачимо зараз навколо мене, та? Там кухня, холодильник, все необхідне. Другий, третій, четвертий поверх спальні кімнати, та з власними величезними такими балконами, як тут, от, наприклад, на першому поверсі. І, до речі, влітку навіть ще є джакузька, вон збоку її видно. А на території є ще й там сауна, як має бути повний all-inclusive. Уявили, який котедж? Хоча не уявили, а увиділи, який котедж. Маєток Лисі Гори, Буковель, друзі, класні ціни, помірні. До речі, дивіться, бачите, це що стоїть все? Олійка, сіль, цукор, та? Це все all-inclusive також.